Всім привіт! Я в Вайкікі, в Албанії, в Тирані. Зараз хочу подивитися тут деякі сукні, приміряти, показати вам. Давайте обирати разом, <laughs> чи просто подивимось. Вже є пляжна колекція, але мені здається, що з року в рік саме в Вайкікі якісь однакові всі купальники, і вони такі трохи ну не знаю, не на мій смак. Побачила деякі сукні, тут вони на розпродажі, можна щось обрати. Я шукаю таку легку бавовняну сукню на літо взагалі для себе. Ну, це чорне відсікаю. Але отут побачила таку зелену, непогану. Тут у складі льон, якщо не помиляюсь, віскоза, щось таке. Колір передає взагалі не так. Він в житті більш трав'янистий, не такий контрастний, не такий яскравий. Хочу приміряти таку сукню. Хотіла ще також футболки собі поглянути, але нічого не можу обрати, тому що всі вони якісь отакі з флінстоунами, з Багз Банні і так далі. Щось я взагалі люблю веселеньке іноді, але ж не настільки і не так часто. Є смужечка, але смужечку щось теж не хочеться, не тягне. Вже набридли мені такі футболки. Є щось таке в ретро-стилі, в'язане. Я таке крючком можу зв'язати сама. Вмію в'язати крючком. Можу, але не буду. Не знаю, щось на любителя. Це, до речі, на знижках 890 лек. Знову Мікі Мауси, те, що я вам казала, це не дитячий відділ, це дорослий відділ. Чи дитячий відділ. <laughs> Не знаю. Сам факт, що футболочки тут всі з якимись принтами. Це якісь відголоски вже Зари тут з'являються в Вайкікі. В плані фасонів. Ці всі маєчки такі, типа щось на H&M або нью-йоркерському. Ви зрозуміли, що раніше тут такого асортименту не було. Але якщо я правильно розумію, що це тінейджерська така підліткова колекція. Вайкікі я раніше любила, доволі подобався він мені, непоганий магазин був за якістю, турецьке виробництво, і в Україні я його відвідувала часто. От фасони деяких суконь мені подобаються, але дуже не подобається оця синтетична тканина. Отаке навіть приміряти не хочу. Ну чому на літо роблять таке? Це ж упріти можна. Ціна такої сукні 1290 лек. Коротенька, але оцей рукавчик мені всю малину портить.
Ось схожа історія. Така сама оця синтетична тканина. У мене вже є така оранжева сукня від Вайкікі, яку я хочу... Ну, віддаю її, вона теж така літня, я її <laughs> декілька сезонів відносила, але розумію, що вже на літо зараз хочу інші тканини. Рюкзачки, сумочки. Вибірково щось мені подобається, щось не подобається. Отут виконання таке не дуже. А рюкзачки виглядають нейтрально, класно, що нема великих якихось лого, а колір приємний. І от рюкзак, давайте подивимося, скільки коштує. 1290 лек, оце норм на мій смак. З суконь ще здибала щось отаке, але в мене є схожа з H&M, біла, теж яку минулого року я придбала, вона з рукавчиками, такий ліхтарик. Це без рукавів, але така сама. От тут тканина нормальна, це бавовна. Міряти не буду, але покажу вам. Така ціна. Ще якісь футболочки та лонги. Тут наче вже оця мультикова історія трошки і закінчилася, і ні. Тут принти інші. Але тут дівчата, якісь планети, карти Таро. Вже без Мікі Маусів, але теж щось у мене особиста рука не тягнеться. Є Нью-Йорк, Бруклін. Щось таке більш темненьке. Але який Бруклін, якщо я в Тирані в Албанії? О, це я так іду до примірочної. Ось знову Том і Джері, те, що я вам казала. І це відділ дорослий. Вон Вінні-Пух. І це не піжамки, це типу отак вдягати на вулицю. Ну, не знаю, що ви думаєте про такі футболки? Також помітила, що в наявності досі багато всіх шкіряних курточок. Ну, вони не шкіряні. 2500 лек така. Не шкіряні, але під шкіру. І ось там щось трендове леопардове. О, це сіточка. Гляну. Це така сіточка, я не можу зрозуміти. Тут вже в комплекті є майка під низ, бо вона просвічує. І це коштує 10 євро, 1090 лек. Прикольно, що є майка. Ну, я ж так розумію, якщо воно так скріплено, це воно так іде разом. Зазвичай такі сіточки окремо просто продають. Вже є літні аксесуари. Тут такі 890 лек і просто, як це називається, козирьок.
І різні кепки. Бандани, до речі, теж бандани. Багатофункціональна річ. Можна і на шию, і на руку, і на голову. В чорному, червоному кольорі. 490 лек. Оце цікаво, до речі, я люблю такі підв'язочки. Згадала, як козирьок називається. Картуз, ні? Джинсова кепка. Ну, так, і різні хусточки теж такої спрямованості на весну-літо, тому що вони не дуже теплі. Такі. Знову принти. І оце те, що я казала, це теж закос типу під Зару. От в Зарі є схожі сумки. 2990 лек, ну я впевнена, що я бачила щось схоже в Зарі. До речі, якість виконання, ну така, в своїй категорії, мені здається, на четвірочку з 5. Дивіться, як виконано. Нормально. Ну, відносно нормально. Літні сумки отакі, 1000 лек. І спортивні. А це закос під Марк Джейкобс чи яких. Щось Вайкікі став слідкувати за трендами. Всім привіт! Взяла з собою три сукні приміряти. Вони дві блакитні, але трошки різняться принтом, і одна ота зелена. Подивимось, що з цього вийде. Зайшла приміряти речі, просто покажу вам культура примірювання і користування місцями загального користування, тавтологія. Ну, усюди отак, людей нема. І он, я повісила свої сукні, хочу тут перевдягатися, тут теж речі. Якось так. Але це не всюди так в Албанії, це залежить від конкретної точки. І не тільки від країни. У нас в Україні теж подібне я бачила. У мене є, до речі, схожа спідниця <laughs> вдома в Україні. Перша сукня. Тут людей нема, музики нема, можу розгулятися. Міряю на джинси, не хочу їх знімати. Виглядає вона так. Обрала я її, нагадаю, через гарний склад, тут льон чи щось таке. Ну, вона дуже така натуральна до тіла, тому вона мнеться і треба буде прасувати регулярно. Одягала я її, до речі, через голову. Тут оце купа гудзиків, я вирішила їх не розстібати. Ось така сукня.
Ну, не знаю. Не скажу, що мені подобається те, що я бачу. Не то пальто. Пишіть своє враження від сукні номер 1 зеленого кольору. Це був розмір S на мені. Є ще ця сукня XS, але я думаю, що нема сенсу її міряти. І коштує така сукня 3000 лек, тобто 30 євро. Склад знайшла українською. Основна тканина 41% віскоза, 32% бавовна, 27% льон. Тобто за складом на літо ця сукня доволі непогана. Номер 2. Це сарафан. За складом тканина гарна, отака, але щось з розмірами, ну, в S я не дуже влажу. Тобто мені треба більший розмір, це по-перше. По-друге, сюди або накладки якісь треба, або що. Вона не просвічує, але облягає. Такий, це сарафанчик. В цю сукню, до речі, <laughs> я не влізла. Це XS, і в мене тут є застібка, але все одно я не змогла пролізти. Мені треба S-ку. Не знаю, чи хочу я її вже міряти. 1500 лек. Така тканина. Просто мені здається, що такі фасони вже якось відходять. Або виконання має бути трошки іншим. Що скажете за сарафан? Такий сарафанчик з розрізом. Якщо розпустити волосся. До речі, оцей сарафан, він був розміром S. Я думала XS. І його ціна 1490 лек. Ці малюнки схожі і тканина однакова. Не буду міряти ту сукню. Хто її буде прасувати потім вдома? Так, фіксую склад тканини. Тканина сукні та сарафану віскоза 100%. Тобто тканина оця офігенна на літо. Але до фасонів і до принтів у мене є питаннячка. О, побачила такі непогані ліфи. Комплекти — це бавовна, м'якесенькі такі, два в наборі, 1500 лек.
Як вони ззаду виглядають. Опс. Отак. Без застібки регулюються бретельки. Ні, ну тут є цікаві <laughs> моделі. Така сіточка. Для особливих випадків. 490 лек. Ну, а так я вирішила не приміряти ту сукню вже. <clears throat> Будемо шукати далі. Це в Tirana Ring Center. Це другий поверх тут дитячий, жіночий, а на першому поверсі чоловічий відділ. Доволі великий Вайкікі, але трошки <laughs> безрезультативно вийшло у мене його сьогодні відвідати. Такий Tirana Ring Center тут з таких відомих магазинів Тезеніс, магазин білизни. Таке. Тут небагато брендів є. Є оцей Ліндекс, це, здається, іспанська чи європейська мережа. А так з одягу саме в Tirana Ring Center для себе я тут не бачу багато варіантів. Взуття Buffalo, це італійська марка, відома. У мене нема жодного взуття від них. Оце магазин Еглею. Це постільна білизна, до речі, я маю комплект той блакитний, це від цієї марки непоганий він. Ну що, оптика. Так от якось тут з одягом не дуже. Ну, тут декілька поверхів, сьогодні не буду робити огляд всього Tirana Ring Center, але можете мені написати, якщо буде декілька таких побажань, то зніму. Ось Тезеніс є, доволі великий, але якось у мене вже натхнення щодо цієї марки зникло, тому що якість речей та білизни, ну така, не надовго вистачає. Хоча я дуже так обережно перу і все. Ну, тобто, зношуються речі швидко. А так, ось тут такий магазин US Polo. Ну, може, є що показати. Пишіть, чи хочете. Така інсталяція тут. Я знову була тут в Конаді, купила індичу ногу велику. <laughs> Оце поглянула сукню і буду йти додому. А хороший торговий центр тут саме знаходиться або в центрі міста, тобто ні, або за містом, поза межами міста, це Тірана Істгейт. Там більше магазинів, ну, це я вже розповідала в попередніх своїх випусках. Я взагалі людина вихована, культурна і така, знаєте, акуратна, <laughs> але зараз буде треш-контент взагалі. І щоб прям признатися, то десь певний час я вже гуляю з діркою в джинсах. Джинси від Zara. Я дуже засмутилася, коли вони порвалися, і це мій протест джинсам Zara, тому що я хотіла взагалі їх викинути і купити щось інше.
А потім, наче ці емоції вщухли, і я отак стала в них ходити. До чого це розповідаю? Ну, що всі ми люди, зараз стрес у багатьох, і по-різному він проявляється. Знаєте, як один з проявів депресії, коли ти там не хочеш митися, отаке мити <laughs> тіло, носити чисті речі. Я ношу джинси з діркою. Ну, визнати свою помилку – це вже частина роботи над собою. Я планую їх здати в ательє, я їх відперу, щоб чистенькі принести, звісно. Ось отут у мене дірка, подивіться. Ну це ненормально. Я знаю, що це ненормально. Я знаю, що це ненормально, <laughs> але таке життя на стресі. Здам, мені їх тут зашиють, тут в Албанії багато ательє. Просто що є отакі нюансики. Отак чесно призналася, гуляю з діркою. Вона була маленька. Я думала, не буде помітно. Потім я їх попрала в машинці, вона стала більше. Я розумію, що з кожним новим пранням воно порветься взагалі все. А до Зари мені їхати за місто. Ну і взагалі, що я маю купляти інші джинси, якщо цим 3 місяці тільки. Вони що, одноразові? Я їх пальцем просто проткнула. В мене було стільки емоцій. Це не найдешевші в світі джинси взагалі. Чому вони так зробили зі мною? Нерви, емоції. Тому нічого, полагодим. Як там в мемі, не плач. Ото не плач. Просто вам кажу, що якщо людина візуально здається, може якось стійкою до проблем, бувають отакі нюанси, от дірка в джинсах мене може вивести з ладу настільки, що я так... У мене буде декілька етапів прийняття цієї ситуації, а потім я здамся і здам джинси, і мені їх зашиють. Ну, що робити? Не треба на себе забивати, я знаю це. Але інколи забиваю. Отак. А на цьому цей влог я буду завершувати. Такий дівочо-шопінгово-зерінговий він вийшов. Ще й з філософською частиною про дірки та депресію. Тому давайте бути підтримкою одне одному, а не гризти один одного. Навіть якщо це незнайома людина. Це я натякаю там на коментарі різні і так далі. Не треба гризтися між собою. Я знаю, що я нікого не навчу, але зайвий раз просто скажу про це. Давайте бути підтримкою і для себе, підтримувати себе. Не давати себе образити, дбати про себе, зашивати свої рвані джинси. І побачимось у моїх наступних відео з Албанії, з Тирани і не тільки. Обіймаю і за традицією всі хором Слава Україні!